Конституція України гарантує всім право пересування, право вільного вибору проживання. І це має бути основний орієнтир, на який мають орієнтуватися, власне, і громадяни, і державні органи. Питання виїзду за кордон регламентується на сьогодні в зв'язку з введенням правового режиму воєнного стану рядом нормативних актів. Це і закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, це і закон про порядок перетину державного кордону, це і постанова Кабінету міністрів номер 57, яка регулює безпосередньо правила перетину державного кордону. І от саме цей останній підзаконний акт, постанова Кабінету міністрів, вона є якби прикладним документом, яким напряму керуються посадові особи Державної прикордонної служби, вирішуючи питання щодо надання можливості виїзду тим чи іншим чоловікам за кордон. Тому що там прямо перераховані випадки, прямо перераховані документи. Ажіотаж, який розпочався після оприлюднення законопроекту від 25 грудня там, про внесення змін до законодавства до цілого ряду нормативних актів з питань військового обліку, мобілізації, цей ажіотаж виглядає так, ніби щось змінилося в законодавстві. Тому перша ключова теза, на якій би я хотів наголосити і підкреслити, що на сьогоднішній день не відбулося у питаннях перетину кордону жодних змін, не набрав чинності жодний нормативний акт, який би щось дійсно змінив. Працівники прикордонної служби, які здійснюють безпосередній пропуск на пунктах пропуску на кордоні, керуються не тільки нормативними актами, але і, скажімо так, наказами і вказівками свого безпосереднього керівництва. На сьогоднішній день з'явилася така вимога, що дійсно від чоловіків, окрім тих документів, які вимагалися раніше, вимагається надати якесь підтвердження із відповідно територіального центру комплектування і соціальної підтримки про наявність чи підтвердження тих чи інших фактів. Найчастіше мова йде про надання якихось документальних підтверджень того, що даному чоловіку надано право на відсрочку. Там іде така логіка, що якщо в тебе навіть є право на відсрочку, але ти не звернувся до ТЦК і не отримав відповідний документ у вигляді або ж запису в військово-облікових документах, або там у вигляді тимчасового посвідчення військовозобов'язаного, або це може бути навіть довідка якась про те, що дані особи, або виписка з наказу військового комісара про те, що там такому-то, такому-то надано відсрочку. То, відповідно, навіть якщо особа має право на відсрочку, але не реалізувала це право, то формально це може стати підставою того, що такій особі може бути відмовлено у виїзді. Особи з інвалідністю Раніше і, власне, і зараз, відповідно до нормативних актів, мали надавати документи, що підтверджують статус особи з інвалідністю, тобто, відповідно, довідки, акти МСЕК, медико-соціальної експертної комісії з приводу встановлення певної групи інвалідності, або ж, відповідно, посвідчення про отримання соціальної державної допомоги чи пенсії по інвалідності. Тобто, власне, це було ці три документи якраз і посвідчували, і були достатніми для того, щоб людину випустили за межі для виїзду за межі України. Шириться інформація про те, що нібито третя група, особи з інвалідністю третьої групи вже не мають права виїзду за кордон. Ні, це не так. На сьогоднішній день поки що змін у відповідні норми внесено не було. Такі зміни дійсно передбачені у проєкті закону, який 25 грудня було внесено до розгляду, але ще навіть не було першого читання цього законопроекту. І тому на сьогоднішній день забороняти особам з третьою групою інвалідністю виїзд і, скажімо так, мотивувати свою відмову тим, що тільки перша, друга група має право виїжджати, це протиправно, підстав правових для цього немає. Зараз багатьох військовослужбовців і навіть і курсантів вищих навчальних закладів військового профілю направляють на навчання за кордон. Так от, коли такі військовослужбовці перетинають кордон, от їм якраз потрібні військово-облікові документи і документи про відрядження, тобто певні документи по лінії саме військового обліку, які оформлюються. Тобто це, мабуть, і є на сьогодні єдиний випадок, коли дійсно законодавством прописано, що такі документи мають надаватися. Для всіх інших громадян, ну, дійсно такої норми немає. А якщо ми говоримо про батьків, в яких, наприклад, троє і більше дітей, там ситуація трішки цікавіша. Про них немає жодного слова взагалі у постанові про затвердження правил перетину державного кордону. У цій постанові 57 Кабінету міністрів. Вони в законі про мобілізацію зазначені у якості тих осіб, які не підлягають мобілізації, але в правилах перетину кордону їх немає. У правилах перетину державного кордону є пункт 2 зі значком 6, де зазначено, що також і інші категорії можуть виїжджати за кордон серед тих, які зазначені у законі про мобілізацію, як такі, що не підлягають мобілізації. Тобто йде не пряма норма, а йде відсилка до закону про мобілізацію. І все-таки такі батьки мають право на виїзд за кордон. На сьогоднішній день не прийнята та норма, яка теж дискутується в зв'язку з оприлюдненням закону, оприлюдненням проекту закону про внесення змін до законодавства про мобілізацію, а саме те, що Там всі повинні, наприклад, носити військово-облікові документи з собою. На сьогоднішній день такої норми не існує, і якщо цей законопроект буде прийнято, тільки тоді вона в законодавстві з'явиться. Тому говорити про те, що поряд з документами про інвалідність, чи поряд з документами про те, що там, наприклад, батько-одинак утримує дітей, надайте ще, будь ласка, якісь військово-облікові документи безпосередньо працівнику прикордонної служби. Знову ж таки, ця вимога не ґрунтується на жодній нормі чинного законодавства. Варто з собою мати не тільки, ну це так вже як рекомендація, бо варто мати з собою не тільки оригінали документів, ну, наприклад, там, про народження дитини, чи про інвалідність дитини, чи про інвалідність самої особи, яка виїжджає, але і, можливо, взяти з собою буквально роздруківки із закону, зокрема зі статті 23, зокрема, де передбачається перелік осіб, що не підлягають мобілізації. От, із оцих правил перетину кордону, затверджених постановою Кабінету міністрів номер 57. Якщо все-таки буде відмова, фіксувати цю відмову, просити цю відмову письмово, для того, щоб, власне, потім її оскаржити. Найефективнішим способом буде не оскарження до вищестоящого керівництва органів Державної прикордонної служби, а все-таки оскарження до суду. Оскарження до адміністративного суду протиправної відмови у виїзді за кордон, де мотивувати відповідно наявність свого права на виїзд і надавати докази того, що саме такі документи були надані під час спроби перейти кордон. І, відповідно, була отримана відмова, в зв'язку з чим суд має все-таки констатувати протиправність даної відмови та зобов'язати, відповідно, надати право виїзду даній особі.